Вдруге до Бердичева з'їхалися любителі військової техніки, а точніше складання моделей техніки різних часів та країн. У Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова відбулася друга міжрегіональна виставка-конкурс стендового моделювання, в якій взяли участь моделісти з Бердичева, Житомира, Києва та селища Глухівці Вінницької області. І діти, і дорослі представили на розсуд глядачів та суддів близько двохсот видів моделей.
Присутствуют, в принципе, все основные категории, основные масштабы. То есть вы можете здесь увидеть и флот, и авиацию, бронетанковые, бронетанковую технику, автомобили. Представлены диорамы. Судейские бригады разделены так, что будут разделяться отдельно категории. Отдельно детские работы, отдельно работы взрослых участников. Основные критерии – это соответствие историческому прототипу. Это самое главное.
На початку конкурсу його учасників привітала директор Центру позашкільної освіти Олена Боровська. Вона була приємно вражена тим, що так багато гостей приїхало до Бердичева, аби показати усім свої роботи.
Ми вітаємо всіх учасників, які відгукнулись на наші запрошення і приїхали до нас сьогодні з різних регіонів нашої України. Ми бажаємо учасникам успіху і перемог. Ми бажаємо тим, хто прийшов сьогодні до нас в гості, зробити свій вибір, шановні наші юні бердичівляни. Якщо ще ви раптом не відвідуєте наші гуртки нашого центру, а у нас їх сорок один, робіть свій правильний вибір, відкривайте свої творчі таланти, відкривайте свої здібності і ставайте переможцями конкурсів різних рівнів, як роблять наші вихованці. Ми бажаємо сьогодні всім отримати море задоволення, гарного настрою, успіхів і в подальшому всього-всього найкращого.
Серед чисельної кількості учасників виступав юний моделіст Іван Котик. Хлопцю одинадцять років, технічним моделюванням займається другий рік, але вже встиг досягти успіху. На конкурсі він представив дві моделі – літак та діараму. За останню отримав перше місце.
Одна з моїх моделей – літак, истребитель Міг двадцять дев'ять учебно-бойовий. Його я складав десь місяць. Він дуже був кропітливий. Треба було всі деталі виняти, зачистити, де були щелі, зашпаклювати, потім цю шпакльовку зачистити, е, по- потім покраска, по- потім ще ц- цей, е, нижні часті складувати, шасі, колеса красити.
Головне у стендовому моделюванні – терпіння та посидючість. Робота над тією чи іншою моделлю виховує у людині ще й цікавість до історії різних країн та народів. Так вважає один з учасників виставки конкурсу Олег Басараб. Він до уваги глядачів представив вісім моделей військової техніки, шість робіт радянських машин, дві німецьких часів Великої Вітчизняної війни.
Когда ты собираешь, ты сконцентрирован только на данной, на своей работе. И если ты будешь на что-то другое отвлекаться, представьте деталь размером как маковое зернышко, и она у тебя выскакивает из рук. Попробуй ее потом найти.
Это проб- э, проблема. И э, проблема в том, что вот я работаю в семьдесят втором масштабе. Э, вы будете здесь видеть в основном модели, вот вся вот эта машин, машинки все, они сделаны в основном тридцать пятый масштаб. семьдесят второй масштаб, соответственно, в два раза меньше, и он, скажем так, э, те-, это тяжелее, более, скажем так, он требует большего совершенства. Но я этот масштаб выбрал просто из-за того, что он позволяет сэкономить место, потому что собранные работы нужно где-то хранить.
Загалом судді оцінювали чотири категорії моделей та їхні підкатегорії. Абсолютними переможцями виявилися бердичівляни Роман Савчук, В'ячеслав Захарчук, Григорій Смоленський, Нікіта Тишков, Максим Відорт, Дмитро Голубчик, Олександр Ревізов, Олександр Ратушинський, Олег Ленюк, Іван Котик та Геннадій Мартинюк.
Спонсорами нашего конкурса является э, харьковская фирма «Хома». Они надали, они предоставили подарочные наборы нам, и львовский предприниматель э, Кисель Юрий, который тоже предоставил наборы стендовых моделей.
Усі переможці і призери отримали відповідні дипломи та цінні подарунки, а організатори виставки пообіцяли, що наступного року знову влаштують конкурс, куди запросять ще більше учасників.